А ще на свій день народження я завжди люблю робити подаруночок сама собі коханій. Цього разу це не було виключенням. Мені захотілося якогось нового парфуму. Я пішла в Даглас і якось так ціленаправленно підійшла до стоєчки від бренду Chanel. І, дякуючи консультанту, вона мені порадила новий парфум від Chanel, випущений у квітні цього року, і називається він Chanel Chance Splendide. Мені дуже сподобався. Я обрала 50 мл, тому що, ну, великі об'єми я не дуже люблю, тому що вони набридають. Мені краще потрошку, щоб було різноманіття. І саме цікаве, що була знижка 25% на продукцію Chanel. Це дуже велика рідкість для цієї марки, тому я довго не роздумувала. Ще у мене був промокод на 5 євро знижки додаткової з нагоди мого дня народження. І ще дівчата мені поклали цілу купу пробників. Я ще не дивилась, що там. Давайте дивитись разом. В общем, три мініатюри по 1 мілілітру саме такого ж самого парфуму. Це в дорогу дуже зручно буде брати. І потім ще додатково 6 пробників. З них 4 кремчики для обличчя і 2 пробнички сироватки для обличчя. І потім ще поклала вона мені ось таку упаковочку серветочок, які додаються у пральну машинку при полосканні, можливо, якогось делікатного одягу, щоб додати йому такого парфумованого аромату. Коротше, я задоволена.